Бажаю здоров'я.
Бажаю всім міцного.
У тилу його не побачиш, його робота, мов тінь за лінією фронту. Він не стріляє, але кожен постріл залежить від нього. Його рішення – це чиєсь життя. Його холодний розрахунок – це гаряче серце за кожного свого. Це інтерв'ю з людиною, яка не виносить себе на камери, але тримає роту, як хребет тримає тіло. Начальник штабу роти вогневої підтримки з позивним «Пікачу». Справжній тил передової. Сьогодні дуже цікаве інтерв'ю, то поїхали. То, Владислав, ну, перше питання, чому позивний Пікачу? Бо я знаю, всі начальники і командири вибирають такі собі позивні, дуже такі міцні. Чому Пікачу?
Ой, коротше, була така ситуація. Мене якось іскали, не знали, як мій позивний. І у мене позивного не було до двадцять третього года. Не було взагалі. Я колись дивлюсь на свій бронежилет, а мені ще бивший старшина моєї роти, ще колишній, подарив <laughs> шеврончик Пікачу. Я такий, Пікачу, кажу, все, його. Точно, кажу, він, кажу, все. Покемон? Ні, Пікачу, кажу, все, хай буде він. Кажу, так і осталось, Пікачу, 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 Пікачу. До мене колись даже мої, ну, пацани заходять до мене, каже, Пікачу, як тебе зовут? <laughs> Кажу, Влад, он каже, охренеть, а ми не знали.
<laughs> Ну, розкажи, як ти взагалі потрапив до Збройних сил України, коли це було і як саме до дев'яносто третьої потрапив?
Ой, до дев'яносто третій я потрапив зовсім случайно. Я, ну, це повністю случайно вийшло. Я прийшов в Збройні Сили України, я прийшов контрактником. Ну, як і зараз на даний момент, я контрактник.
Який рік це був?
Це був двадцятий рік, август.
Це скільки, скільки тобі років тоді було?
Мені було двадцять років. Я, як студент, закончив я Дніпровський базовий медичний коледж. По образованню я медсестра. Ну, диплом, ну, медсестра написано, медбрата нема такої, да, медсестра.
Медбрат. Да?
Ну, може, зараз я був, ну, закончив я медсестра. І у мене колись, я в, ну, в селі жив, ну, і живу. Е, приїхав дядько. А дядько в мене бойовий офіцер. Він каже, що ти будеш? Що ти думаєш далі? Я кажу, я не хочу йти в больницю, я кажу, не хочу працювати по спеціальнику, я хочу в армію. І він каже, ну давай. Каже, я тебе підтримую. Вся сім'я не підтримувала, а дядько підтримував, ну, як полковник не підтримує свою племяшку в армію. Ех, договорилися, коротше, по, ну, як по знакомству в ОК «Схід». Служить там. Типа, будь медбратом, не медбратом, а там, я не пам'ятаю, як це спеціально називалось. Ну, коротше, в медичній роті.
Угу.
І я ж такий, хорошо. Тут такий вистрілює варіант, щоб не, не проходить Б З В П три місяці, піти в дев'яносто третю на місяць і туди переведуть. І К радості я попав зараз до свого командира, який на той момент був командиром батареї противотанкової керованих ракет. Я попав до нього. І я зрозумів, <laughs> що я не хочу вже з дев'яносто третьої уходити. Даже мене прикомандирували туди, куди я должен був йти. Но я з криками, <laughs> з такими скандалами вернувся назад. І, грубо говоря, ну, з двадцятого року я по теперішній час я служу дев'яносто третій. Підрозділи мінялися, але бригада ні. Мені дев'яносто третя, як так сказати, ну, one love. В сердечко. Я не знаю, що кажуть, мені дев'яносто третя така як сама лучша бригада, яка може бути.
Ну, а як ти дослужився від солдата до начальника штабу?
Ой, дослужився я, це було якраз тільки, ну, чотири роки, да. Це було чотири роки до того моменту, коли я з солдата перейшов, типу, до младшого офіцерського складу. Е, був я старшим бойовим медиком роти противотанкових керованих ракет, противотанкового дивізіону, якого зараз уже нема. Повномасштабки. І там ми були і в Бахмуті воювали, медбратом, ну не медбратом, а старшим бойовим медиком. Потім я перейшов, все ж як починалося Б П Л А, перша рота РУПАК, ну як вона создалася.
Угу, да.
Я був там командиром відділення. Там я літав на Мавіку, це як літав? У тебе завтра виїзд. Кажу, я в Мавік глаза не бачив, тебе научать. Де? Та де, ке, під Хромовим. Кажу, все поняв. Е, потім нинішній командир роти, а ні, вибачаюся, там я отримав поранення, коли ми літали на каналі під Кліщіївкою.
Що, слу- що случилось там?
Е, залетіло F P V-дрон підарський. Именно вход, раніше ж не було, що зараз Г-образно, Т-образно. Раніше прямий і похер, да.
Ну, да.
Це начало, ну, начало епохи Б П Л А. І так ми за трьохсотили. К сожалению, нас було двоє, я і ще один мій побратим, який служить со мною. Ми за були трьохсоті, і один, к сожалению, через пару днів скончався. Е, Після того я, ну, вернувся з лікуванням. Нинішній командир мого підрозділу каже: "Не хочеш до мене? Будеш ти командиром взвода". Я такий кажу: "Хочу". Він каже: "Ну, тільки треба підписати п'ятигодічний контракт, щоб ти отримав офіцера". Я такий кажу: "Без проблем, хоч десять". Кажу, я готов, бо я розумію, що війна сьогодні-завтра не закінчиться. Ну і я себе бачу в дальнейшем в армії. І так потихоньку-потихоньку я виріс до начальника штабу, бо я почав, як так, бумажками, мені почало це інтересно, штаби, карти, управління, мені почало це інтересно. І командир роти каже: "Я бачу, все, давай, дерзай, це твоє". І отак я дослужився.
Я- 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 якесь е, додаткове навчання було?
Нет, все с- самоучка, сказати так.
Все.
Було тяжело, от коли именно почалося именно штаб, типа це все моє, було тяжело, бо ніхто не сидів возле мене, а отак ти неправильно, а отак наказ неправильно, а отут не так. І Піздюлінами, ну, вийшов до того, до чого я вийшов, що на мене і равняються, і я всіх питаюся під один уровень, що у нас все було нормально. Я не можу, щоб, типа, щось десь не так. Ні, ни хрена, кажу, переділаємо документацію, таблички, накази, все переділується.
Тобто все, все ти д- дійшов до по практиці своїми руками, ножками все дійшов, як воно потрібно.
Все сам. Піз... Піздюлінами, криками, рваними бумажками, наказами, да, такий, понимаю, виноват, розвернувся і ушов все переділувати.
Ну, без, без цього ніяк.
Ну, база сохраняється, все сохраняється і в дальнейшем воно допомагає.
А які взагалі о, обов'язки начальника штабу?
Ой, начнем, що управління, штаб. Це повністю, як сказати, моє царство. Сюди же командир підрозділу, він приходить, побув і ушов.
Угу.
Це все моє. Управління підрозділами, які уходять так підпорядкування других бригад, це теж я це все контролюю.
Угу.
Скажу образно, щоб пацани получали деньги, бойова робота, ходили в отпуска і що в них все було правильно.
А наскільки бути важко бути не на передкі і почуватися себе і не в тилу?
Ну, в тилу ми себе ніколи не почуваємося. Наш населений пункт, де ми стоїмо, сюди і F P V-дрони камікадзе долітають, як і касетні боєприпаси Р С З О противника, так, ну, як і везде каби, авіація. Не скажу, що ми в тилу в такому, що можна безпечно себе чувствувати. В штабі всі думають, що штаб, штаб це таке легке місто, що типа там сидиш, кофе п'єш, нічого. Вот вообще я проти цього, це неправда. Бо було, що робоче время починається з часу <laughs> ночі, і так само до часу ночі, коли ми працюємо. Е, Так само документація, виходи, заїзди, подавлення — це все робить мій штаб і мої люди, мої чергові оперативні, так сказати, які контролюють цей процес заїзду і виїзду любого екіпажа. Так само втратив дрон, все. Ми виходимо на начальника служби, получаємо, і так само логістика, і договарюємося з другими суміжними підрозділами. Так само є у нас рота Р Н Б С, які танчиками, які це нам завозять. Ну, це теж треба позвонити, договоритися, і це все делаю я або мої люди в моєму штабі. Це, ну, легкої роботи нема. У мене навіть <laughs> один боєць, він каже: "Блін, я уйду в екіпажі літати, я не хочу, я не вивозю в штабі, нема ні виходних, ні отпусков, вообще нічого нема. Уїжджаєш просто даже в магазин за якою-то там бумажкою щось надо купити, або хоч даже води мінеральної, все, телефон розривається. Те надо, то от, те не можемо знайти, там срочно надо зробити, там надо поїхати, там надо перебалакати". Ну, штаб — це не легке місце, як многим так кажеться.
А як виглядає типовий день начальника штабу під час активної фази бойових дій?
Волоси дибом стають, бо так само бистренько наказом F P V розрахунки до бойової готовності, даєш їм координати, даєш їм точки, де що і як. І це все ти дивишся в прямому ефірі і дивишся, щоб вони нанесли ураження або живої сили противника, або техніка, яка їде штурмувати нашу піхоту. І це сидиш двадцять чотири на сім, монітори, ноут, і це, цим все контролюєш. Нема, ну, у нас нема конкретно именно, що все, в вісім началась робоча смена, в вісім ти вийшов. Вообще такого нема. Можна сидіти до глибокої ночі, хоч до утра. <laughs> Пару часов поспать, випити <laughs> літр кофе і все, і далі ти займаєшся своєю роботою, бо твої обов'язки ніхто не зробить, крім тебе. А прийдуть, спросять або визовуть.
А чи були рішення, за які досі себе караєте або довго не могли заснути після цього?
Ой. Та, скажу, таких особо рішень не було, все більш-менш розумно. Именно думаючи головою, таке, що заснуть, м-м, не було.
А як розпізнаєте хорошого бійця ще до першого бою?
Е, коли військовослужбовець, ну, бій, боєць, він завжди ж приходить до мене на штаб для оформлення документів, постановки в штат, ну, типа це все. І я, ну, може, це со временем моє виработалось, бо, ну, я бачу по чоловіку, я бачу його, начнем даже по формі одягу, по чоловіку, манері общения. І даже саме елементарно, ти даєш йому заповнити анкету, там, де там пару строчок. І даже по анкеті понятно, як чоловік пише, як він даже не може знайти, він починає нервничати. Я просто розумію, що з цього бойця именно, ну, не буде именно хорошого бойця. Бо, ну, як сказати, по почерку, можна даже тупо узнать по почерку. Чоловіка ти дивишся і ти розумієш, що м-м, не буде. Ну, і не скажу, що сто, ну вісімдесят п'ять процентів завжди я прав. Потім до мене командири взводів приходять і жалуються на тих тих бойців. Кажу, кажу, так як ви спочатку побачив, я вам сказав, ви мені не вірили. Кажу, і ну, просто бумажку заповнив, анкету, і сразу можна понять.
А що найважче – підготувати план, донести його до людей чи відповідати за результат?
Ой, довести до людей. Довести <laughs> не людей, а військовослужбовців. Це саме сложне. Розробити план це можна вечір, там сутки сісти, продумати з командиром, коман-, з командиром, я, командир взводов, продумати, обговорити, розмалювати, все зробити. Там, ну. А от донести до чоловіка, який це буде вин-, именно цей план виконувати, це саме сложно. <laughs> двадцять п'ять тупих вопросів, і в кінці все равно не так. І такий сидиш і думаєш, хто винуватий? <laughs> Ми чи тот військовослужбовець, якому доручили це все зробити.
А скажи, а як взагалі будуєте свій авторитет? Наказом, прикладом чи просто мовчите?
Ех, ну, як я вирос в сім'ї офіцерів, бойових офіцерів, то у мене поняття до армії именно договоренності нема. Должен бути це прямий наказ, де все було, должно бути чітко, ясно і коротко. Для, именно для до донесення інформації до даних військовослужбовцям. Промовчать – нет. Именно я, ну це, ну це сугубо моє мнение, це я не можу сказати, що це за всіх. Я вважаю, що должен бути наказ. Чітко, коротко і ясно.
А що для вас страшніше, провалити операцію чи втратити довіру підлеглих?
Ой, тут палка о двох концах. Бо понимаешь, що за провалену операцію ти получишь по шляпе очень сильно, і вищестояще командування бригади, як почне з командира підрозділу і дойде до всіх. Ну так само і втратити авторитет именно військовослужбовців, які до тебе приходять, обращаються. Тут сказати, що або те, те, я не можу. Тут воно своє, своєобразне.
А як змінилась ваша віра в перемогу з двадцять другого по двадцять п'ятий рік і як саме?
Ну, я чоловік, який вже скільки год в армії і последнее время очень сильно приближенный до реальної обстановки бойової. Ну, я наблюдаю це все на совещаниях. Ох, з двадцять другого по двадцять третє я вірю, що війна закінчиться в ближайшее время. З нашим успіхом на Харківщині, там, де ми і були, наша бригада, там, де ми теж були. Так само успіхами на Київщині, ну, там ми не були, ну, на Сумщині і так само на Херсонщині. Ну, последнее время я понимаю, що м-м, війна в ближайшее время не закончиться, і щоб ми перемогли, ну, це нереально. Я за те, щоб нам головне не потеряти те, що у нас зараз є. Питатися це все удержати максимально нашим зусилля, максимальне наше зусилля, щоб це все утримати.
А кого з побратимів ви ніколи не забудете і чому?
Як я в самому началі казав, коли ми почали ранення, що у нас був один двохсотий, це був цей боєць з позивним «Мінус», царство йому небесне. Цей чоловік, який мене обучав азам пілотування на Б П Л А Мавіку, який сидить возле мене, сидів, який мене це учив. І я, ну, його забути не можу. Це чоловік, який посвятив мене в Б П Л А і на началу, на начало цієї ери, яка зараз у нас є, яка прогресує.
А яку розмову ви запам'ятаєте до кінця життя?
Це було, якщо не ошибаюсь, це чотирнадцятий год. Це активна фаза АТО було. У мене отчим був командиром батальйону, і він колись до мене приїхав в слізах, розстроєний, обнімає мене, каже: "Синок, каже, я рад, що ти не бачиш цієї війни і всього цього прокляття". А потім <laughs> пройшло Скільки, шість років, і я сам оказався в армії і оказався на війні. І я просто слова, ну, отчима я ніколи не забуду, його взгляд, коли у нього, у його побратимів, командирів загинули сини, ну, пряме попадання в танк, і вони згоріли. І він просто... І ці слова мене досі в голові відложилися, я думаю, до кінця моєї житті.
А якщо у вас була б можливість виступити перед школярами після перемоги, що б ви сказали, ну, без таких гасел?
Ой, я їм би сказав би, думаю, перше, щоб вони берегли свою молодость, свій юний вік. З тим учетом, що даже не взять по мені, ну, я в двадцять років пішов в армію, і досі я в армії. У мене молодость, все проходить в армії. Після війни я не хочу, щоб молодь іменно свою молодость проводила в армії. Це на даний момент нам треба, бо ми захищаємо батьків, батьківщину. Що, цінили своїх родних, близьких, друзей, бо тільки на війні який-то чужий чоловік для тебе стає таким побратимом, рідніє, чим брат. Ну і так само шану загиблим воїнам, які захищали, захищають і будуть захищати нашу батьківщину.
Дякую. То, Владислав, дякую, що розповів такі гарні історії. Справа в тому, що саме в роті вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади дуже такі, ну, як сказати, вміняєме командування, військові всі відкриті, всі готові щось розповісти, а не так, що підходиш до когось і каже, давайте щось ви розповісте, щоб люди там знали. Та ні, я там начальник, я так, таке не, не буду нічого розповідати. То саме в роті вогневої підтримки такого немає. І це дуже чудово, і є можливість саме вам розповісти дуже багато різних історій, що ви розуміли, хто як прийшов в армію, як служить, які у нього плани. І це життя кожного військового. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін!
Гандон!
Гандон!